У Львові відкрили виставку військових артефактів, які художники перетворили на витвори мистецтва. Ініціювали цей показ волонтери з Кривого Рогу. Більшість представлених робіт власноруч розмалювала художниця Ірина. Її чоловік допомагає танковій криворізькій бригаді. Звідти він їй привіз перший артефакт, який вона з часом вирішила прикрасити малюнком.
Після того я почала розмальовувати все більше робіт, не робіт, а гільзи, тубуси, снаряди, які він привозив, і це захопило мене.
Загалом жінка розмалювала понад 40 об'єктів, які представили тут, у центрі Довженка.
Так як їх вже багато назбиралося, то ми вирішили зробити виставку для людей, щоб вони бачили, що те, що нам несе горе, смерть, його можна перетворити в мистецтво, показати людям, перебороть оце все і показати, що все одно Україна сильна, вона переможе.
Організували це все не тільки для того, щоб показати людям гарні роботи, а ще й з благодійною метою.
Також ми хочемо анонсувати дані речі, що можна придбати дані тубуси, які є розмальовані, і, власне, кожен з них має за собою цікаву історію. Усі історії, хто розмальовував, художниця, чим вона надихалася, чи діти, які розмальовували в інших містах України, чиї батьки служать. Можна буде придбати на нашій Фейсбук-сторінці і, звичайно, що кошти усі будуть скеровані на благодійність, на підтримку Збройних сил України.
Побачити ці експонати та дізнатися історію їх створення відвідувачі можуть до 26 червня. Виставка працює з 10 і до 19:00. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.